Вам прийшло 1000 гривень на картку від друга. Або ви продали старий диван на OLX і отримали переказ. Вітаю! Станом на січень 26-го року, з точки зору нашої податкової, ви не просто людина, яка отримала гроші. Ви потенційний податковий ухилянт. Ви думаєте, та ну це ж банківська таємниця. Вони не мають права дивитись мій рахунок без рішення суду. У мене є для вас дві новини. Перша: банківської таємниці для податкової фактично більше не існує. Друга: тепер не податкова має доводити, що це ваш дохід. Тепер ви маєте доводити в суді, що це не прибуток, а просто, наприклад, повернення боргу. І знаєте що? Суди у 90% випадків стають не на ваш бік. Сьогодні розбираємо, як у 26-му році працює механізм «всі гроші на картці – це дохід». І чому мовчання – це золото, яке заберуть штрафами. І як один лівий переказ вночі може коштувати вам 25% штрафу. Це Finance Bridge, я ТетянаВойта, і ми починаємо розбір польотів. Давайте одразу знімемо рожеві окуляри. Ще у грудні 24-го року банки та фінкомпанії «Привіт, Нова пошта» та «Розетка Пей» підписали цікавий меморандум. Офіційно для прозорості, реально для того, щоб зливати інформацію про підозрілих клієнтів. Як це працює зараз у 26-му? І як податкова взагалі дізнається про особисті перекази? Це ж ніби як банківська таємниця, казали ви. Насправді тут немає ніякої магії або випадковості. Існує чіткий і налажений механізм, який, що цікаво, починається не в податковій, а у вашому власному банку. І ключове слово тут – фінмониторинг. Банки за законом просто зобов'язані стежити за операціями. Звичайно, їх зацікавлять великі суми, понад 400 тисяч гривень, але не тільки. Підозра може викликати і якась нетипова активність. Наприклад, якщо раптом починаєте щодня отримувати десятки дрібних переказів від абсолютно різних людей. Для банку це, знаєте, такий червоний прапорець. А далі все відбувається як по нотах. Банк сигналізує Нацбанку, Нацбанк передає інформацію в податкову, а податкова відправляє вам той самий лист щастя з проханням пояснити, звідки гроші. І ось тут ключовий момент. 15 робочих днів на відповідь. Це не так багато, як здається. Ігнорування цього запиту – це прямий шлях для повномасштабної документальної перевірки. І підкреслю ще раз, Нацбанк має право розкривати органам влади таємницю, якщо це стосується запобігання правопорушення. А несплата податків – це що? Правильно, правопорушення. Особлива увага до СОВ. Якщо ви любите ганяти гроші з 12-ї ночі до 6 ранку, вітаю, ви в зоні ризику. Банки налаштували автоматичні алгоритми, які вважають нічну активність ознакою шахрайства або схем. Схема проста, як двері. Банк або Нова пошта бачить переказ. Фінмониторинг стукає в Нацбанк. Нацбанк передає папку до податкової, а податкова вже потирає руки.
Ви скажете, але ж вони не можуть просто так залізти в мій рахунок? Формально ні. Але їм і не треба лізти просто так. Їм достатньо інформації від фінмоніторингу про ваш P2P переказ, щоб почати полювання. Знаєте, що найцинічніше? Податкова не прибіжить до вас одразу після отримання переказу. Ні, вони діють хитріше, вони чекають. За законом ми з вами подаємо декларацію про доходи до 1 травня наступного року. Тобто, якщо ви наганяли переказів за 25 рік, податкова сидить тихо до 2 травня 26 році. Чому? Бо якщо вони прийдуть раніше, ви скажете, я збирався задекларувати. А от коли дедлайн пройшов, а декларації немає, пастка закривається. Вам приходить лист щастя, запит на підставі статті 73 Податкового кодексу. Там написано приблизно таке. Ми знаємо, що вам заходили гроші, поясніть звідки, або ми йдемо до вас. І тут більшість робить фатальну помилку, ігнорує цей лист. Ви думаєте, я не отримав в руки, я не бачив, я в будиночку. Але в 26-му році це не працює. Якщо ви не відповіли, податкова призначає позапланову перевірку. І навіть якщо вас немає вдома, вони проводять її в приміщенні податкового органу. Без вас. На основі тих даних, що дав банк. І ви отримуєте не просто податок 18% та військовий збір. Ви отримуєте штраф 25% за умисне ухилення плюс штраф за неподання декларації. Тепер до найцікавішого – до суду. Давайте розглянемо реальний кейс, який став прецедентом. Чоловік отримував гроші через NovaPay, перекази за посилки. Податкова це побачила. Надіслала запит, чоловік запит проігнорував. Податкова нарахувала йому мільйони податків, вважаючи, що він торгує автозапчастинами. Чоловік пішов до суду. Його аргументи були залізні, як йому здавалося. Це не дохід, це просто перекази. Де ваші докази? Де накладні чеки? Ви вже не знаєте, що я продав, а чи продав взагалі. Це інтернет-дані, вони не дійсні. І що сказав Верховний суд? Тому що вони дійшли до Верховного суду. Суд сказав: вибачте, шановний, але ні. Інформація від фінустанов, навіть не банку, а поштового оператору – це належний доказ. Відсутність первинних документів, чеків не означає, що доходу не було. І найголовніше, якщо податкова довела факт надходження грошей, то тепер платник має довести, що це не є дохід. Тобто презумпція невинуватості у податкових справах трансформувалася у презумпцію винуватості гаманця. Якщо вам знайшли гроші, а ви не можете папірцем довести, що це повернення боргу від кума, свата, брата, платіть 18% податку та військовий збір. А ось свіжий приклад з серпня 25-го року. Полтавський окружний суд. Схема класична. Онлайн-казино, перекази P2P. P2P – це означає people to people.
Нацбанк помітив аномальну поведінку. Близько 300 клієнтів відкривали рахунки, це були студенти, пенсіонери, купа дрібних переказів, особливо вночі. Податкова взяла одну людину з цього списку. І за 23 рік надійшло 3,5 мільйона гривень. Декларації немає. Людина в суді казала, що я нічого не продавав, я не надавав послуги, це просто перекази, податкова не довела, що я заробив. Суд відповів, що будь-які кошти, які надходять фізичній особі на картку, є доходом, поки особа не доведе протилежно. Розумієте логіку? Суд каже, тобі зайшло 3 мільйони, а ти кажеш, це не дохід. Ок, покажи документи, звідки це. Немає? Значить, це інший дохід. Плати 18% та воєнний збір. Результат – до нарахування майже мільйон гривень штрафу, це штраф з 25% за умисне діяння, штраф за неподання декларації. Загалом людина попала на суму, яка, можливо, більше за її реальний заробіток на цій схемі. Отже, друзі, ми живемо у новій реальності. Якщо ви отримаєте зарплату, пенсію або стипендію, видихайте, вас поки не чіпають, якщо суми адекватні. Але якщо ви ганяєте P2P, торгуєте криптою через картки, продаєте товари в Інстаграм без ФОП, ви ходите по мінному полю. Мої рекомендації: не ігноруйте листи від податкової. Якщо вони запитують, краще надати пояснення, ніж отримати акт перевірку в спину. Зберігайте докази. Якщо вам повернули борг, нехай у призначенні пишуть повернення боргу. Це ваш єдиний шанс у суді. Нарешті легалізуйтесь. Якщо ви системно отримуєте гроші, відкрийте ФОП. 5% єдиного податку дешевше, ніж ці штрафи. І до нарахування, і судові витрати. І забудьте про фразу «податкова має довести». Судова практика 25-го року чітко показала, доводити природу грошей доведеться вам. Я не хочу вас лякати. Я хочу, щоб ви зберегли свої гроші. Держава навчилася рахувати ваші перекази краще, ніж ви самі. Тому будьте розумніші. Підписуйтесь на Finance Bridge. Тут ми говоримо про те, що мовчать інші фінансові консультанти. Ставте лайк, якщо не хочете платити зайвого. І пишіть в коментарях, чи були у вас вже листи щастя від податкової. З вами була ТетянаВойта. Бережіть себе і свої активи. До зустрічі!